Ми готувались до різноманітних заходів, проводили безліч репетицій, але ніхто не готував нас до війни.
Сьогодні ми не здаємо своїх позицій. Кожен боронить свій фронт. Військовий, волонтерський, гуманітарний. Уміло володіємо зброєю, і для нас ця зброя – мистецтво. У цій війні вже не може виникати питання, чи є місце культурі, адже ця війна і є боротьбою за нашу культуру. Це війна за українську самобутність, за те, чим займаємось, які життєві рішення ухвалюємо щодня, які пісні слухаємо та співаємо, які сюжети транслюємо з театральних сцен. Відбій. Заклади культури Клесівської територіальної громади впевнено тримають мистецький стрій, постійно підтверджуючи, що ми не лише сильна, а й талановита нація. Працівники культури підтримують земляків поетичним словом та піснею, створюють обереги, проводять культурно-мистецькі заходи, розуміючи, як важливо сьогодні підтримувати людей, при цьому сприяти розвитку українського культурного та духовного життя.
Цьогоріч в нашому закладі культури мала бути реконструкція, але не судилося. Місцева художниця Наталія Котяй зробила на ньому розпис, щоб сірі стіни закладу прикрасили українські орнаменти.
Саме об'єднаність, стійкість, згуртованість і виконання кожним своїх обов'язків є вагомим внеском у перемогу над ворогом.
Дитячі малюнки, вірші та листи – такі зворушливі і завжди бажані обереги для захисників України на фронті.
Зараз весь наш культурний фронт відвоює право пролунати по-новому в міжнародному контексті, а саме заявити про себе не лише як про країну, яка веде війну з Росією, а й через культурні та мистецькі події показати, за що ми боремось. Місцева мисткиня Наталія Тищенко неодноразово виставляла свої авторські ляльки-мотанки на всеукраїнських виставках та за кордоном. Кожна її лялька-мотанка є унікальним витвором майстрині, кожна деталь на ній витончена, продумана до дрібниць. Ляльки-мотанки Наталії виставлялися на благодійних ярмарках та виставках і мандрували до Польщі, Німеччини, Франції, Португалії, Ізраїль та в Америку. Сама мисткиня каже, що її роботи побачили світу більше, аніж вона сама.
Стійко, професійно та самовіддано працює галузь культури Клесівської громади в умовах військового стану. Фронт діяльності працівників культури широкий та різноманітний. Він включає просвітницьку діяльність, проведення мистецьких заходів, майстер-класів та волонтерство. Багато працівників культури з першого дня військового протистояння не покладають рук і працюють для здобуття миру, волонтерять і підтримують інших волонтерів, плетуть сітки, тримають культурний фронт, всіляко допомагають нашим військовим і внутрішньо переміщеним особам, які приїхали до нас в громаду. А я, як представник влади, всіляко підтримую всю культурно-мистецьку діяльність, аби зберігати, розвивати і примножити культурну спадщину громади.